Буквально святкові дні я настроїв наші контролюючі органи, які є в Міністерстві внутрішніх справ в управлінні, на те, щоб ми могли навести порядок і в наших лавах. Активно працювали у нас мобільні групи. Було виявлено 4 працівників міліції, які, на жаль, собі дозволили десь напередодні вживати алкогольні напої. Було проведено додаткові заходи для того, щоб виключити можливість, виключити факти вжиття алкогольних напоїв працівникам міліції, потім після того, щоб люди сідали за кермо. Ви знаєте, що у нас в минулому році, на жаль, були такі випадки. Всі особи, які допустили таке порушення, були звільнені з органів внутрішніх справ. Активно ми працюємо також і з СБУ, з прокуратурою по